На подвір'ї Криворізької гімназії №45 нині вшановують пам'ять захисника рідних земель. 23 серпня, в День державного прапора України, на фасаді навчального закладу відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки на честь загиблого захисника України Богдана Дроннікова. За життя Богдан завжди тепло згадував рідну гімназію, яку закінчив у 2014 році. Далі він навчався у Криворізькому національному університеті, де отримав спеціальність інженер з техніки безпеки. На початку повномасштабного вторгнення чоловік став на військовий облік, але через стан здоров'я отримав висновок непридатний. Навіть коли його не брали на службу, він знаходив способи допомагати нашим захисникам. Був волонтером, брав безпосередню участь у патрулюванні нашого міста. І саме таким активним, чесним, справедливим та цілеспрямованим Богдан залишився у пам'яті його рідних та знайомих.
Сьогодні в нас відкриття меморіальної дошки – це наша щира дяка Богдану за те, що він боронив рідну Україну, за те, що зараз ми маємо мирне небо, сонячний день і особливо мирний час для юного покоління. Богдан завжди залишиться в моїй пам'яті, в пам'яті моїх колег.
Завдяки своїй наполегливості та мужності у 2023 році чоловік підписав контракт з Національною гвардією України. Спочатку був зарахований вулканізатором, а пізніше переведений до розвідки. Надалі служив у 13-й бригаді гвардії наступу старшим навідником бойової машини «Град».
Він знав, що треба захищати свою країну, тобто другого варіанту в нього взагалі не було. Якось залишитись тут в будь-якому випадку, навіть якщо б він знав, що він загине, він все одно би пішов.
Богдан Дронніков завжди мужньо виконував свій військовий обов'язок. Проте 13 травня 2024 року стало для нього роковим. Під час виконання бойового завдання на Харківському напрямку у населеному пункту Руська Лозова мужній воїн загинув. Тепер йому навіки 26. За самовідданість та героїзм захисник нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня посмертно. Пам'ять про мужнього воїна назавжди залишиться в серцях тих, хто знав його за життя. А пам'ятний граніт на стінах Криворізької гімназії №45 відтепер буде нагадувати про подвиги героя і наступним поколінням. Анастасія Костенюк, Аліна Сітнікова, Андрій Яковлєв, Перший міський.